Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги універсальну силіконову ручку. Це практичний аксесуар для кухні, що забезпечує захист від опіків під час приготування. Виготовлена із термостійкого силікону, витримуючи високі температури та надійно ізолюючи жар. Завдяки універсальному дизайну підходить для більшості пательень та каструлі з металевими ручками. М'яка, але щільна структура надає комфортне захоплення, не ковзає в руці і робить приготування безпечнішим. Пропонуємо до вашої уваги універсальні двірники. Це м'які безкаркасні двірники, які забезпечують чисте та безшумне очищення скла за будь-якої погоди. Виготовлені з якісної гуми та пружного матеріалу, тому щільно прилягають до поверхні, видаляючи дощ, сніг та бруд без розводів. Конструкція без металевого каркасу гарантує довговічність, стійкість до корозії та плавний рух. Універсальне кріплення робить установку швидкою та простою без додаткових інструментів. Стильний дизайн поєднує функціональність та сучасний вигляд. Пропонуємо до вашої уваги кримпер для дротів. Це професійний ручний інструмент для роботи з електрикою, призначений для обтиску контактів та клем. Завдяки ергономічним ручкам інструмент зручний у використанні навіть при тривалій роботі. Виготовлений з високоміцної сталі, гарантуючи довговічність та точність обтиску. Спеціальний механізм надає рівномірний тиск, запобігаючи пошкодження кабелю та покращуючи якість з'єднання. Ці кліщі ідеально підходять для електриків, автомеханіків, майстрів з ремонту техніки та домашнього використання. Пропонуємо до вашої уваги засіб для чищення салону. Це універсальний засіб для чистки та відновлення інтер'єру автомобіля. Підходить для пластикових, шкіряних та інших внутрішніх поверхонь, ефективно видаляючи бруд, пил та плями. Засіб має нейтральний pH, роблячи його безпечним для всіх типів матеріалів, не пошкоджуючи поверхні. Використовує технологію сухої піни, яка легко проникає у важкодоступні місця та швидко висихає, залишаючи чистоту без залишків вологи. Крім того, він освіжає колір та текстуру шкіри та пластику.
Пропонуємо до вашої уваги знімач для пружин. Це професійний набір інструментів для ремонту та обслуговування автомобільних амортизаторів, призначений для безпечного зняття та встановлення пружин амортизаторів, знижуючи ризик травм та пошкодження деталей. Інструменти виготовлені з міцної сталі, стійкої до навантажень та зносу, гарантуючи довговічність та надійність навіть при інтенсивному використанні. Ергономічний дизайн дозволяє легко отримувати інструмент та контролювати процес стиснення пружини. Набір підходить для різних моделей автомобілів і сумісний з більшістю стандартних пружин.